Напередодні Дня захисту дітей у середмісті Івано-Франківська традиційно було людно. Хтось налаштовував інструменти, хтось повторював танцювальні па, хтось виставляв на огляд містян свої роботи. Словом, на Вічевому майдані зібрались кращі учні шкіл естетичного виховання. Вперше вони разом вийшли на таку велику публіку.
Як правило, кожна школа звітується поокремо, і в кінці навчального року кожна музична школа, художня школа, хореографічна школа має свої підсумкові концерти, заходи. А цього року ми вирішили відзвітуватися для мешканців та гостей нашого міста.
В Івано-Франківську є 5 шкіл естетичного виховання – хореографічна, художня та 3 музичні. Вони представили свої найкращі досягнення за рік. Крім чудового концерту, кажуть організатори, це ще й популяризація таких закладів.
Звіт перед жителями міста, а заодно і реклама, щоб батьки давали дітей в естетичні заклади виховання, тому що діти, які проходять цю школу, вони є зовсім інші, і я вже не однораз наголошував, це є громадяни, дійсно високоінтелектуальні громадяни нашої України.
Катерина Хруслова уже четвертий рік відвідує художню школу, але вперше вона представляє свої роботи на такий широкий загал. Дівчина вирішила показати одну із своїх кращих картин, яку присвятила рідному місту.
На цій роботі я намалювала дівчину в такому стилі, як в київському старовинному стилі. Це колись наше місто назвали Станіславів, тому я там написала польською мовою, тому що колись часто говорили на Івано-Франківщині польською. І це вирізано було, ці будинки, які знають всі, що Івано-Франківську, як ратушу, музеї, ці. Це все вирізано з газети.
На відміну від Катерини, маленький акордеонист Богдан Шевченко – досвідчений артист. Він грає в оркестрі народної музики уже 4 роки. Каже, обрав акордеон через неповторне звучання.
Вчителька мене навчила, вчила грати, їздила на конкурси. Тому я потім зрозумів, що я маю до цього талант, я мушу грати. Так я, може, почну свою кар'єру і стану відомим.
Що для мене орда, що для мене москаль, от козацький козак, то скажіть, не тікай.
А цей щирий український козак Ярослав Андрусяк. Він хоч і маленький, але на сцені не вперше. Каже, найбільше йому до душі виконувати українські народні пісні.
Вокалом я займаюся 2 рази на тиждень. І ні, просто мені.
Вихованці шкіл естетичного виховання подарували мешканцям та гостям міста незабутній концерт. Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.